Ви знаєте, не просто так в розумних нормальних китайських контролерах, коли ви підключаєте вінт, з нього йдуть два проводи. Один із них пошурував зразу на паркувальне гальмо, я ж розібрав, подивився, що там всередині. А другий пошурував зразу на С П Д прилад. І це єдина правильна схема компоновки таких девайсів, тому що С П Д має відпрацьовувати без жодного подальшого автоматичного вимикача. Його тут, в принципі, і немає, і бути не повинно, тому що е, ну, вони ж все-таки щось знають більше, ніж ми в цій галузі, і тому роблять так. Покажу ж вам, як це виглядає в моїх ящиках, як я це робив давно і правильно робив. І отже, аналогічна схема, коли вітряк у вас прийшов на паркувальне гальмо, яке ви можете просто заблокувати вітряк, тому що тут просто банально через шинку вони всі зафіксовані. Це можна робити двополюсним автоматом, до речі, не обов'язково триполюсним. Далі з нього на С П Д, і з С П Д пошурувало далі на ваш контролер заряду. І тільки так, і жодного ніякого додаткового автомату опісля, бо буде біда. Якщо у вас С П Д спрацює, не дай Бог, ну це нормально, це блискавкозахист. Він що робить? Він коротить три фази, скидаючи все в земельний провід, так, і земля пішла собі куди потрібно. Якщо у вас тут буде автомат на прохідний перед ним стояти, або, або після нього, що буде з е, вашим вітряком? Ну, точніше, особливо важливо, якщо тут він буде стояти. Якщо ваш вітряк просто відімкнеться, вітряк у вирій полетить. Так не можна робити. В жодному разі не слухайте тих дурнів, які вам радять інакше. Вітряк хай коротить собі три фази і залишається в такому стані. Він просто загальмується. І все. А ви будете знати, що вам треба С П Д замінити, бо він відпрацював. Нічого з вітряком не буде поганого, нічого поганого йому не станеться. Але ваш пристрій там далі, контролер буде захищений, і вітряк теж є, матиме шанс пережити грозу, пережити блискавку. От чому для вітряка оце правильна схема.